Середа, 6 березня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися з героєм Євгеном Лобоженком. У Хмельницькому він закінчив школу номер 25. До початку повномасштабної війни займався будівельними роботами, а в лютому 2022-го чоловік пішов до війська добровольцем. Відтоді захищав Україну у лавах 86-го окремого батальйону тероборони. Був бойовим медиком взводу. Загинув Євген Лобоженко 1 березня внаслідок ворожих обстрілів поблизу села Кринки на Херсонському напрямку. Герою навіки 41. У воїна залишилися мати, дружина, донька і син. Поховали Євгена Лобоженка на Алеї Слави у Раковому.
Знав я його більше 15 років. От, ми дружили, проводили до війни багато часу з ним. Хороша була спокійна людина, вкладав плитку. Його дуже багато знаю тут по городу. Він пішов в тероборону, от, і служив. От, всі ці 2 роки він служив.
Він був бойовим медиком, якийсь там медиком на фронті. Ми його там підготували, ми пройшли навчання, бо не всі хлопці і могли бути. Бойовим медиком це ти і медик, ти і служиш, ти безпосередньо в окопі, вони медики. І такі молодці вони, ну, взагалі хлопці-герої. Я була їхнім начмедом. Наш батальйон зібраний був з таких з добровольців, з перших. Це не є були військові, це є люди, які зовсім не військові, які всі цивільні, багато хто навіть і не служив. І прийшли всі в перший день, стояла велика черга, і хтось крові боявся, але пішов на війну. А він був такий, ну, вмів і лікувати, вмів і надати, і служити, і такий був дуже, дуже добрий був.
Він був дуже мужнім, хоробрим, відважним, справжнім героєм, захисником. Він ніколи не відмовлявся, він завжди був одним з перших. Яка б не була там ситуація на тих позиціях, як би там складно не було, рятував життя людей, побратимів. А, на жаль, так сталося, що своє не зміг рятувати. Херсон, лівий берег.
Шість ворожих безпілотників знищили сили ППО на Хмельниччині минулої ночі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок чергової російської атаки зазнав руйнувань об'єкт інфраструктури. На ранок кілька населених пунктів залишалися знеструмленими. Пошкоджено дах та стелю приватного будинку. На щастя, травмованих та загиблих немає. Загалом в ніч на середу терористи застосували 42 шахеди. Наші захисники збили 38, повідомили у повітряних силах. Впродовж березня хмельничани мають змогу повернути кошти з електронного квитка, який обслуговувався попереднім оператором. Роботу 8 пунктів, де це можна зробити, продовжили. У лютому заяви на повернення написали 250 людей. У разі потреби зробити це можна буде і в наступні місяці.
Ми продовжили роботу 8 пунктів, в яких можна написати заяву і розпочати процес повернення коштів, які знаходяться на рахунках Герц. Насправді і Герц, і Сітікард – це інші фінансові системи. Ми опрацьовували дуже багато методів і хотіли би, аби ці кошти автоматично перекинулися з компанії Герц на рахунок компанії Сітікард. Це неможливо відповідно до законодавства, тому що ці кошти є особисто людини, відповідно, без дозволу людини ні Сітікард, ні Герц не може автоматично перекинути кудись ці кошти. Тому, на жаль, є така незручність, коли хмельничани повинні звертатися в 8 пунктів. Ці 8 пунктів є оприлюднені на сайті міської ради, на сторінках Facebook Хмельницької міської ради, управління транспорту і зв'язку. Туди можна зайти і написати заяву. Є консультанти, які допоможуть. Потрібно мати з собою паспорт, код, відповідно, реквізити рахунку, якщо людина хоче перекинути на рахунок. Але мені здається, набагато зручніше прийти з паспортом, кодом, <clears throat> мати номер квитка і зазначити номер телефону, і ці кошти будуть переведені на рахунок мобільний. Навіть якщо 8 пунктів подальше не буде працювати, ми все рівно залишимо 1, 2, 3 пункти, де людина навіть протягом року-півтора зможе прийти і написати заяву на повернення коштів.
Комплекти постільної білизни для пенсіонерів виготовляють в університеті третього віку. Студентів цього навчають на факультеті крій, пошиття та ремонт одягу. У рамках співпраці міського терцентру з благодійною організацією «Турбота про літніх в Україні» планують передати 200 наборів у пансіонати.
Ми почали шити звичайну постільну білизну, комплекти постільної білизни – це пошивки, простирадла і підковдри.
За звичайною технологією, звичайні стандартні розміри. Наше заняття починається з того, що ми повторюємо правила з техніки безпеки, ми повторюємо, якими способами з'єднується або обробляється той чи інший виріб, і обов'язково контроль, обов'язково контроль. Навіть бувають такі випадки, якщо десь або неправильна строчка, або нерівна, або брак строчки машина зробила, ми обов'язково, я перевіряю і ми переробляємо це.
Наші слухачі університету третього віку сьогодні мають бажання, велике, можна сказати, бажання підтримати, допомогти людям поважного віку, людям з інвалідністю, які на даний момент знаходяться в будинках, інтернатах, геріатричних пансіонатах, в місцях компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Цим людям дійсно це буде і підтримка, і допомога, і відчуття того, що про них дбають, за ними піклуються.
Рятувальники області за допомогою дронів патрулюють екосистеми. З початку березня до відповідальності притягнуто 4 паліїв сухої рослинності. За порушення законодавства їм загрожує штраф. Напередодні 5 березня виникла пожежа поблизу села Ружичанка Хмельницького району. Вогонь приборкали рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини. Надзвичайники вкотре застерігають мешканців від спалювання сухостою, адже наслідки можуть бути трагічними.
З початку 2024 року на території області вже зареєстровано 20 пожеж, чим завдано збитків на суму понад 100 тисяч гривень. Працівниками головного управління постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення щодо недопущення спалювання залишків сухої рослинності, а також здійснюється патрулювання із використанням безпілотних літальних апаратів, за результатами яких до адміністративної відповідальності вже притягнуто 4 громадян області. З початку 2024 року вже складено 26 протоколів за порушення правил пожежної безпеки в лісах та самовільне випалювання залишків сухої рослинності. Хотілося б нагадати громадянам, що сума штрафу для громадян складає від 1530 гривень до 6120 гривень, а посадових осіб від 4590 гривень до 12 240.
Виставку до 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка розгорнули у Народному домі просвіти. До неї увійшли рідкісні примірники Кобзаря, серед них факсимільне видання збірки 1840 року «Дитячий, фронтовий та кишеньковий кобзарі». Представлені в експозиції праці науковців, які досліджували творчість Тараса Шевченка, а ще путівник музею Кобзаря, який знаходиться у Черкасах. Охочих ознайомитись із книгами запрошують до Народного дому просвіти. Виставка триватиме протягом березня.
Для кожного свідомого українця, де б він не жив, на історичній батьківщині чи далеко-далеко за межами, весна завжди починається Шевченком. 9 березня він народився, 10 березня душа його перейшла у вічність. Виставка цікава тим, що тут ми показуємо найперше кобзарі, яких не має жодна бібліотека Хмельницької громади, і рідко хто навіть і рідко де у бібліотеках України є ці кобзарі. Особливу увагу звертаю ще і на цю книжку. Це докторська дисертація минулорічного лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка Георгія Грабовича. Ми показуємо теж подарований нам із Черкас унікальний такий путівничок. І ми завжди звертаємо увагу, що саме Шевченків Кобзар, наша національна Біблія, має свій власний музей. Жодна з книжок не має власного музею. Має лише Шевченків Кобзар.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Дякуємо, що дивились, і залишайтесь разом з нами.